Україна. На мапі світу знайдеться небагато держав, на долю яких випало стільки ж випробувань, як на долю України. Наша земля пам'ятає війни, поневолення, утиски та горе, але все це нібито десь в минулому. І от тепер на вулицях Києва лунають постріли та вибухи. За всю історію незалежної України таких жорстоких протистоянь влади і людей ще не було. Україна ще не знала таких акцій протестів, які переживає вже 2 місяці. Народ постав проти влади, мету обрано – змінити керівництво країни. Щоб цього досягти, повстанці пішли різними шляхами. Одні мирно протестували, інші вдалися до активніших дій. В хід пішла вся доступна повстанцям зброя – кийки, шматки бруківки, фаєри і нарешті коктейлі Молотова. Міліція проти мітингарів використала свої методи – шумові гранати, газ та гумові кулі. Вуличні бої, жорстокі сутички, палаючі міліціонери та скривавлені мітингарі, тисячі поранених. Після короткого затишшя протистояння на вулицях перейшли абсолютно всі межі. В заворушеннях на Грушевського загинули активісти. В середу вранці стало відомо, що під час сутичок загинуло двоє молодих хлопців. Вони загинули у нічній перестрілці від вогнепальних поранень. Деякі ЗМІ говорили про те, що протестувальників убили снайпери. Один із загиблих, Сергій Нігоян, на Майдані стояв ще з початку грудня 2013 року. Хлопцеві було всього 20 років. Українська влада протестувальників на Грушевського назвала екстремістами та терористами.
Очевидно, що купка екстремістів за гіркою іронією на Київській Європейській площі вже кілька днів намагається гвалтувати всю Україну, конституційний лад і законність.
В той же час міліціонерів та беркутівців міністр похвалив і сказав, що пишається їхньою роботою.
Сьогодні завдяки безпрецедентній витримці, мужності, самопожертві та вірності присягі працівників правоохоронних органів, серед яких юні хлопці з внутрішніх військ, застосовуються лише засоби стримування, і навалу бойовиків вдається стримувати. Я насправді пишаюсь, що у нас є такі воїни.
По обидві сторони барикад люди роблять те, що вважають правильним. Хтось, можливо, просто виконує наказ, а хтось по-іншому діяти просто не може.
До сих пор забрасывают солдат, забрасывают нас, работников милиции провоцируют, лозунги. Горели все, горели, тушили нас наши ребята. Они кричат, что у нас все мирно, но это не так. Это не мирно ничего, потому что вы видите, что как бы как средневековье какое-то.
Все одно люди будуть стояти. Ну, відтіснять вони трошки далі. А що далі? Вони будуть що, давити людей? Будуть стріляти в людей?
Ну, якщо це такий сценарій буде, ну це все, це громадянська війна.
Обидві сторони одну й ту ж ситуацію бачать по-різному. Влада, опираючись на ухвалені закони, розцінює збройний протест мітингарів як екстремізм. Натомість протестувальники називають свої дії боротьбою за свободу. Дехто в народі говорить навіть про вимушений екстремізм, тобто ситуацію, коли влада нібито не залишила людям виходу і сама штовхнула їх на протиправні дії. У мирний нібито час, коли Україна не воює з жодним зовнішнім ворогом, всередині держави народилося нове, небачене раніше явище збройного протистояння народу і влади. Дати оцінку діям людей дуже важко, адже чи варті будь-які ідеали тієї чи іншої сторони хоча б одного людського життя? Українці в своїх міркуваннях з цього приводу розходяться. Хтось вважає дії мітингарів на вулиці Грушевського протиправними і в унісон з владою називає їх екстремістськими. Інші гаряче підтримують протестувальників, але більшість єдині в одному – крові більше не має бути.
<clears throat> Это борьба за свободу. В нашей стране нет возможности, ну, изменить власть мирным путем.
Ну, треба протистояння зупинити, щоб не було. А вирішувати методом переговорів, діалогу.
Это экстремизм. Это приехали из Донецка молодежь и наводят порядки и саботируют вот эту вот войну, вот эту гражданскую в Украине.
Екстремізм – діяльність фізичної особи або юридичної особи, об'єднання громадян чи їхні публічні заклики або підбурювання, які спрямовані на насильницьке захоплення влади чи незаконне втручання в діяльність органів влади, посягання на основи конституційного ладу та національної безпеки, порушення прав, свобод та законних інтересів людини і громадянина, яка є наслідком несприйняття правових норм чи інших правил поведінки.